Де би ви не були, можливість поучаствувати у підтримці наших хлопців завжди є. Тому кажу вам, помагайте нашим військовим. Сьогодні одна наша — це ангели-хоронителі, це наші, це наші воїни, це Збройні Сили України. Моліться за всі ці держави, що нам допомагають. Дякуйте Богові від нас, бо хто дякує, то той має. Пам'ятаєте, я вам розказував, що представте собі, що ви рано встали, а вам Бог дав то, за що ви вчора подякували. А як ти не дякував нічого, то нічого не будеш мати. Тому жийте так, що якщо ви рано встали, а Бог вам дав то, за що ви вчора подякували. Дякуйте всім тим державам, що нам допомагають. Від них залежить все. Від них залежить наша економіка, наш бюджет, наш стан військовий і взагалі. Моліться, дякуйте Богові за тих людей, най Бог їх благословить, най дає їм, най дає їм мудрості, сили і так далі, щоб нам і надальше нас підтримувати.